Фрукти. Fruit. Доброго дня, любі малята! Мене звати Вітамінка, і я живу в країні Вітамінії. В мене є багато братиків та сестричок, а я завітала до вас, щоб дізнатися, чи знаєте ви, в чому знаходяться вітаміни. Саме тому я пропоную вам послухати загадки та відгадати їх. Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в ньому багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що ж воно таке? Яблуко. Apple. Повторюй за мною. Apple. Apple. Лампочка вгорі висіла, стала смачна та пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Груша. Pear. Повторюй за мною. Pear. Pear. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку слива. Plum. Повторюй за мною. Plum. Plum. Поміж листя оксамиту дозрівають серед літа, мов сережки червоненькі, дрібні ягодки смачненькі. Вишні. Cherry. Повторюй за мною. Cherry. Cherry. Запах, колір – все відмінне. Посміхнешся неодмінно. Як серединку кусати, скривить так, що й не впізнати. Лимон. Lemon. Повторюй за мною. Lemon. Lemon. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш віконце, грони сповнені всі сонця. Кожен скуштувати рад соковитий виноград. Grape. Повторюй за мною. Grape. Grape. Давай повторимо разом ще раз. Apple. Lemon. Plum. Cherry. Pear. Grape. Молодці, дітки!
Привіт! Давай разом пограємо з метеликами та кульбабками. А саме виконаємо дихальну гімнастику. Тобі потрібно вдихати повітря носиком та видихати його ротиком. Під час виконання вправ слідкуй, щоб твої плечі не рухались. На метеликів ми будемо дути повільно, а на кульбабки будемо дмухати швидко, щоб вони краще розліталися. Ну що, готові? Тоді починаємо. А ось і наша галявина. Давай здувати метеликів. Вдихай. Наступний метелик. Останній метелик. Молодець. А зараз будемо дмухати на кульбабки. Повільно вдихаємо носиком і швидко видихаємо повітря ротиком. Вдихаємо. Молодець. Наступна кульбабка. Вдихаємо. І остання кульбабка. Вдихаємо. Ти просто молодець, у тебе все вийшло. Goodbye, дітки, до нових зустрічей!